Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх прихильників літературного мистецтва у Домі книги. Погодьтеся, що важливість знання іноземних мов зростає мало не щодня. Знаючи бодай одну іноземну мову, ми легко занурюємося в іншомовне середовище і вільно почуваємося у ньому. Не випадково відомі вислови «скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина». Або ж, як сказав Вольтер, якщо знаєш іноземні мови, маєш багато ключів від одного замка. Отож, наша нинішня передача буде присвячена вивченню різноманітних іноземних мов. У цьому нам, звичайно, допоможуть видавничі новинки. А ось у другій частині передачі на вас також чекає цікаве знайомство із сучасними польськими майстрами пера. А зараз запрошую вас усіх познайомитись із цікавими та оригінальними книгами. Вивчати іноземні мови справді складно, однак вивчення їхнє може бути цікаве разом із оригінальними книгами. Ось, наприклад, ця книга пропонує 100 текстів та завдання для аудіювання, читання та усного мовлення. А от скористатись добіркою текстів для читання можна разом із ось такими виданнями для середньої школи. Тут вміщені казки, легенди, різноманітні оповідання, і до них також подано словник незрозумілих слів. Вивчення будь-якої іноземної мови, звісно ж, базується на граматиці. Отож, перевірити свої знання із граматики англійської мови можна з допомогою ось таких тестів. Перша частина присвячена морфології, а ось ця друга – синтаксису. А разом із такими виданнями вчимося читати. Справді можна читати цікаво, легко та швидко, оскільки у цій книжечці детально проаналізовано специфіку вимови англійських звуків і подані зображення, які допоможуть учням опанувати складну роботу над вивченням фонем. Із кожної мови ми повинні вміти написати певні документи ділового характеру. Отож, для цього можна скористатись такою новинкою з англійської мови, де вміщені різноманітні приклади офіційно-ділового стилю. Скористатися інформацією про стиль життя у країнах, де поширена англійська мова, можна разом із ось такою книгою. Це довідник для учнів школи. Ми знаємо, що на багатьох предметах можна використовувати міжпредметні зв'язки. Це також стосується і англійської як навчальної дисципліни. А доказ цьому ось така новинка – це біблійні історії на заняттях з англійської мови. Під час вивчення англійської також можна використовувати тексти художнього характеру. А ось запропоновані їхні варіанти. Це є тексти для читання Little Man і Little Woman. Багато випускників шкіл складатимуть іспити із англійської мови і зовнішнє незалежне оцінювання.
У цьому їм ефективно може допомогти ось такий кишеньковий довідник, де також вміщено, крім теоретичного матеріалу, ще й тестові завдання. А ось справді унікальне видання – це англо-український та українсько-англійський ілюстрований словник. Однак незвичайність його ще й у тому, що крім словникового матеріалу, тут вміщений теоретичний матеріал із граматики, лексикології, фонетики англійської мови і подані навіть ілюстрації. А ось таке видання, ці прописи з англійської мови можна використовувати як і в початковій школі, так і під час самостійного вивчення англійської. А ось назва цієї англійської книги Everyday Book, що перекладається настільна книга. Тут вміщено тексти молитов, псалмів, а також вірші та оповідання духовного характеру. А ось цю маленьку книжечку можна використовувати як кишенькову. Тут вміщено тексти святкових привітань. Отож, на основі цих запропонованих варіантів можна складати власні привітання з нагоди різноманітних свят. У початковій школі вже можна використовувати таке цікаве нове видання. Це англо-український та українсько-англійський словник, де вміщено 6 тисяч слів та виразів. Традиційно поряд із словником тут вміщена ще й таблиця неправильних дієслів. А ось це спеціалізоване видання, його назва «Англійська мова для фармацевтів». Це навчальник-посібник також можна використовувати для тих, котрі навчаються за напрямками акушерська справа, також лікувальна справа, сестринська справа та спеціалістів відділу фармація. Однак, крім завдань, текстів профільного характеру, тут вміщені ще й завдання для відпочинку, зокрема, тексти популярних англомовних пісень. Знаємо, що англійська мова є чи не найпопулярнішою у світі. А тепер переходимо до менш популярної, однак все-таки відомої у світі мови, а саме німецької. І найпростіші видання, називаються вони Meine Fibel, тобто це перший букварик для вивчення німецької мови. Тут завдання подані не лише на відтворення літер німецького алфавіту, але також подано певні завдання з елементами гри і перші віршики, котрі можна завчати на пам'ять. Працювати вчителям над тим, аби діти мали певні успіхи при вивченні німецької мови, звичайно, можна разом із конспектами. А ось конспекти уроки німецької мови для другого класу. А ось це є німецько-український та українсько-німецький словник-довідник для учнів початкової школи. Крім традиційного словникового матеріалу, тут, звичайно, поданий ось такий ілюстрований алфавіт німецької мови і вміщено також словосполучення для усного та письмового мовлення учнів. А ось ця книга з німецької мови не лише дає різноманітні моделі для розмовних конструкцій, також завдання, тематичні тексти, але й дає поради, як працювати над вивченням нової іноземної мови. А ось це посібник з німецької мови для учнів старших класів та абітурієнтів, який допоможе за короткий час підготуватись до іспитів з німецької. Він має форму порадника, а також тут подані нові лексичні одиниці.
Наблизити іноземцям зовсім інший світ можуть, звичайно, розмовники, особливо тоді, коли в них подані практичні матеріали, а також приклади різноманітних пізнавальних текстів. Ось таке видання – це німецько-український розмовник. Його завдання – наблизити німцям Україну, її культурно-духовне середовище. Тут вміщені типові завдання для того, аби самостійно комбінувати питальні та стверджувальні речення. Малий за формою, але багатий змістом. Так можна сказати про ось цей граматичний довідник з німецької мови, де крім звичайного матеріалу із граматики німецької, також подані і завдання для самостійної роботи. Із німецької мови також можна порекомендувати і інші особливі видання. А саме, це є лексикологія німецької мови як другої іноземної, де можна ознайомитися із новими лексичними одиницями. Також це скарбничка з германістики, де вміщено чимало цікавих завдань, різноманітних вправ та текстів, а також і ось ця книга «Типово німецькі стереотипи та реальність». Це навчальний посібник із лінгвокраїнознавства. Ми знаємо, що є мови живі, котрими користуються носії мов, а також є мови мертві. Серед них і латинська мова. А ось це латинсько-український словотвірний словник, де вміщено 20 тисяч слів. З допомогою цього видання можна ознайомитися, яким чином створювались нові слова у латинській мові, тобто за принципом мовного гнізда. А зараз ми будемо знайомитись із виданням про милозвучну мову. Звичайно, йдеться про італійську, а ось посібник для її вивчення. Тут вміщено теоретичний матеріал, а також вправи із фонетики та граматики. А ось такі видання можна вважати унікальними, оскільки в Тернополі, невеличкому, можна сказати, місті, справді видання характеру навіть міжнародного, оскільки вивчення іспанської мови не таке вже й поширене в Україні. З допомогою цього видання можна не лише навчитися правильно використовувати теоретичний матеріал на практичному матеріалі, але також можна в доступній ігровій формі опанувати цю нову іноземну мову. Відтепер вивчати близьку нам польську мову, оскільки це слов'янська мова, може з допомогою ось такого видання лише за 4 тижні. Тут вміщений інтенсивний курс польської мови разом із компакт-диском, який дозволяє вивчити лексичний матеріал. Це видання розраховано для україномовних осіб, а ось це для російськомовних. Відтепер Тернопіль може бути справді гордий, звісно, у позитивному значенні, оскільки тут з'явилося ось таке унікальне видання. Це є великий польсько-український та українсько-польський словник, де вміщено 200 тисяч лексичних одиниць, і присвячений він термінології сучасного бізнесу. Крім викладу словникового матеріалу, тут також подано інформацію про назви країн та про валюти, а також чимало іншого корисного. У Тернополі також видані навчальні матеріали для вивчення російської мови як іноземної, тобто для шкіл з українською мовою навчання. Отож, ці робочі зошити для початкової школи. Для ефективного та плідного проведення занять із російської мови як іноземної також можна використовувати вчителям і ось такі методичні посібники, тобто конспекти уроків.
Вивчаючи іноземні мови, ми мимоволі занурюємося в духовну глибінь інших народів, прагнемо думати так, як його представники, і вивчаємо його ментальність. Деякі народи є надзвичайно близькими до українського. Ось, наприклад, польський слов'янський народ, його культура, його традиції. А ось про те, що пишуть сьогодні польські майстри пера, як сприймають Україну, її мистецтво, в тому числі і літературу, я пропоную дізнатись із ексклюзивного інтерв'ю. І, до речі, гості нашої сьогоднішньої передачі, незважаючи на досить молодий вік, вже осягнули найвищі сходинки літературного процесу у Польщі.
Witam serdecznie, Agnieszko, w naszym programie i od razu takie pierwsze pytanie.
Щиро вітаю у нашій передачі і таке перше питання.
Skąd interes do problematyki radzieckiej, problematyki ukraińskiej?
Звідки інтерес до радянської і української проблематики?
To jest zainteresowanie historią. Poza tym polska poezja współczesna nie podejmuje takich tematów, a moje zainteresowania kierują się ku temu, żeby podejmować się właśnie tematów, którymi poezja się nie interesuje.
Це зацікавлення історією. Крім цього, сучасна польська поезія не звертається до цих тем, а моє зацікавлення у тому, щоб порушувати теми, якими поезія не цікавиться.
Skończyłaś filologię rosyjską i polską, tak? Dlaczego interesujesz się właśnie filologią rosyjską?
Ти закінчила російську і польську філологію. Чому цікавишся російською філологією?
Ze względu na historię. Interesowałam się zawsze historią i poszłam na filologię rosyjską.
Через історію. Я завжди цікавилась історією і пішла на російську філологію.
Przede wszystkim dlatego, że interesowała mnie historia Rosji.
Перш за все тому, що мене цікавила історія Росії, і завдяки цьому вдалося вивчити мову.
No i też udało mi się nauczyć języka dzięki temu.
А які твої перші літературні проби?
Jakie to były pierwsze próby? To była proza czy poezja?
Це була проза чи поезія?
To była poezja, ale to polegało na tym, że prowadziłam bloga i dzięki temu
Це була поезія, але суть у тому, що я вела блог. І цим зуміла розвинути вміння розповідати певні історії, коротко, з такою легкістю.
potrafiłam.
I pojawiły się właśnie te pierwsze książki o Związku Radzieckim.
І з'явились ті перші книжки про Радянський Союз.
Właśnie jakie problemy są w tej książce?
Які в ній проблеми?
Przede wszystkim interesuje mnie język, mimo wszystko.
Перш за все, мене цікавить мова.
Ja wykorzystuję historię, opowiadam o historii, wykorzystuję jakieś gesty, sytuacje historyczne.
Я використовую історію, розповідаю про історію, використовую якісь жести, історичні ситуації для того, щоб певним чином вивести якесь нове значення з мови, фраз, із семантики.
Przede wszystkim dlatego, żeby w pewien sposób wyprowadzić jakieś nowe znaczenia z języka.
Я маю дуже філологічний підхід у реальності.
Dobra, a co teraz najczęściej piszą w Polsce, na jakie tematy?
А що тепер найчастіше пишуть у Польщі, на які теми?
To nie, są podejmowane różne tematy współczesne.
Про себе, на жаль, якщо йдеться про поезію.
Jeśli chodzi o problemy współczesne, problemy współczesnej Polski.
У прозі пишуть і на сучасні теми, наприклад, про проблеми сучасної Польщі, наркоманія, безробіття, політичні.
Narkomania, bezrobocie.
Czujesz tutaj na ukraińskim tym forum?
Як почуваєшся тут, на українському форумі?
Bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba Lwów.
Дуже добре. Мені дуже подобається Львів.
Ja już tu jestem trzeci raz, ale to jest miasto magiczne.
Я тут уже втретє, але це магічне місто.
Jacy ukraińscy autorzy są dla ciebie najlepsi, tak, których czytasz?
Яких українських авторів читаєш і які подобаються? Я недавно читала «Московіаду» Андруховича.
Ukraińscy.
Дуже мені сподобалась.
Czytałam niedawno Myskowiada Andruchowycza, bardzo mi się podobała.
Co teraz najczęściej piszą w Polsce dla młodzieży i co młodzież czyta?
Що тепер найчастіше пишуть у Польщі для молоді і що читає молодь?
Wiesz co, jest kilka właściwie nurtów, jeżeli chodzi o poezję.
Є кілька характерних течій, якщо говорити про поезію.
Coraz większym zainteresowaniem cieszy się chociażby poezja zaangażowana politycznie i poeci tacy jak Szczepan Kopyt, który niestety tutaj nie przyjechał, Tomasz Pułka czy Przemysław Witkowski.
Щоразу більшим зацікавленням користується хоча політично заангажована поезія. І такі поети, як Щепан Копит, Томаш Пулка чи Пшемислав Вітковський, мають зацікавлення з одного боку метафізичні, а з іншого більш політичні.
Są to poeci, których zainteresowania można określić z jednej strony jako metafizyczne, ale z drugiej strony jako bardzo polityczne.
Вони пов'язані з певними середовищами стрікте політичними. Їх, може, не дуже читають.
Są oni również związani z pewnymi środowiskami stricte politycznymi.
Поезія в Польщі не виходить у великих тиражах. Якщо я мав би вказати одну із популярних тепер течій, то це заангажована політична поезія.
Oni może nie są bardzo czytani, poezja w Polsce nie wychodzi w jakichś dużych
A jeżeli chodzi o twoją twórczość, to właśnie jaki jest twój cel jako poeta?
Що стосується твоєї творчості, яка твоя мета як поета?
Wiesz co, ja nie wzbraniam się przed estetyzmem.
Я не ховаюсь від естетизму.
Wiersz jest jednym z głównych rodzajów sztuki i uważam, że przede wszystkim powinien się podobać.
Вірш є одним із головних видів мистецтва. І вважаю, що він мусить подобатись. Засоби для досягнення цієї мети є, звісно ж, дуже різні.
Środki do osiągnięcia takiego celu są oczywiście bardzo, bardzo różne, ale nie wzbraniam się przed tym i mówię o tym całkiem otwarcie, że wiersz przede wszystkim powinien się podobać, a drugą rzeczą, która mnie interesuje, jest to, żeby wiersz nawiązywał pewną rozmowę intertekstualną z tym, co już zostało napisane i żeby jednocześnie istniał w pewnej kontrze do popkultury, bo jednak mamy do czynienia z tym, że wiersze nie są częścią popkultury, ale kultury wysokiej.
Я говорю відкрито, що вірш, перш за все, повинен подобатись. А друга річ, яка мене цікавить, аби у вірші була певна інтертекстуальна розмова з тим, що вже написане, і щоб був певний стосунок до поп-культури. Я часто стикаюсь з тим, що вірш не є частиною поп-культури, але високої культури. Мене цікавить поєднання цієї культури високої, яку презентує поезія, з культурою популярною, яку презентують, наприклад, співаки, актори чи якісь односезонні зірочки. Це те, що мене найбільше захоплює. Jakie twoim zdaniem są teraz problemy literatury polskiej?
Які, на твій погляд, сучасні проблеми польської літератури?
Wiesz co, najważniejszym problemem tak naprawdę jest brak wydawnictw.
Найважливішою проблемою, справді, є нестача видавництв.
Jest naprawdę moim zdaniem za mało wydawnictw, szczególnie dla młodych poetów.
На мій погляд, замало видавництв, особливо для молодих поетів. Молоді поети, в принципі, мають великі проблеми з тим, аби знайти відповідне видавництво, яке хотіло би видати і популяризувати їх книжку.
Młodzi poeci zasadniczo mają duże problemy z tym, żeby znaleźć odpowiednie wydawnictwo, które chciałoby wydać i promować ich książkę.
А ще такі чергові проблеми, як зниження рівня видань періодики, яка не є на такому рівні, який мав би бути у 40-мільйонній країні.
A za tym idą kolejne następne problemy, chociażby takie jak upadek czasopiśmiennictwa, które naprawdę nie jest na takim poziomie, jak w 40-milionowym kraju powinno być.
Те, що читає мало осіб, це не проблема, бо завжди поезію видавали у малих тиражах, а її читають небагато людей.
To, że czyta mało osób, to nie jest problem, bo zawsze poezja była niskonakładowa i była czytana przez niewiele osób, ale brak wydawców uniemożliwia docieranie do tych osób, które są zainteresowane poezją.
Але через брак видавців вона не доходить до тих, котрі цікавляться поезією. Це велика проблема, яка найближчим часом, тим більше, що спадає рівень читання в Польщі, може загостритись. Сподіваюся, що після сьогоднішньої передачі у вас уже справді з'явиться талант і вміння, і навіть бажання для вивчення різноманітних іноземних мов. І, можливо, у вас багато хто відкриє у собі також талант поліглота. Отож, мені залишається побажати вам успіху у цьому справді нелегкому, але надзвичайно цікавому процесі. Крім вивчення іноземної мови, не забувайте також і про вивчення української, рідної, оскільки для інших вона також є іноземною. Не випадково у 1655 році турецький мандрівник Ельвія Челебі, відвідавши Україну, писав так: «Український народ є справді стародавнім, а його мова всеосяжніша, ніж монгольська, китайська та перська». Отож, слухайтеся у дзвінкий кришталь і рідного, і іноземного слова, і до наступної зустрічі у Домі книги.
Найкращі книги в домі книги.